Сьогодні у випуску. Любовна драма чи нещасний випадок. Двоє підлітків випали з вікна.
Патрульні обчісували територію, вони виявили хлопчика і дівчинку. Тіло дівчинки без ознак життя вже.
Вони просять допомоги. У Львові плетуть маскувальні сітки на схід.
До храму святого Климентія Папи приходять не лише помолитися. Вже більше року тут плетуть маскувальні сітки та кікімори для фронту.
Аби пам'ятали, як це було. До Львова повернулась виставка, присвячена Майдану.
Згадується те, що було, на жаль, ті загинуті події, які були важливі в нашому житті.
На годинниках двадцята тридцять на Т Р К Львів. Час новин, підсумовуємо події дня, що минає. Вітаю. Любовна драма чи нещасний випадок. Слідство з'ясовує причину смерті п'ятнадцятирічної дівчини, яка впала з даху багатоповерхівки. Разом із дівчинкою був ще шістнадцятирічний хлопець. Правоохоронці знайшли тіло теж внизу недобудови на вулиці Городоцькій. Його шпиталізували. Наразі стан хлопця критичний. Він без свідомості.
Тіла двох неповнолітніх львівські патрульні виявили тут, біля Довгобуда на вулиці Городоцькій. п'ятнадцятирічна дівчинка загинула на місці, а за життя шістнадцятирічного хлопця нині борються медики. Про причини, чому діти розгулювали у забороненій зоні, з'ясовує слідство. Виклик львівським копам надійшов пізно ввечері. Батьки повідомили правоохоронцям, що син вийшов з дому ще завидна й до темряви не повернувся. Родичі зазначили, діти любили гуляти поблизу закинутої багатоповерхівки.
Виклик надійшов на вулицю Городоцьку біля центру метро, бо тому що там є закинута дванадцятиповерхова будівля, якій вже раніше ті діти, ну, любили собі там гуляти навколо тої місцевості. Коли патрульні обчісували територію, вони виявили хлопчика і дівчинку. Тіло дівчинки без ознак життя вже. Ну, хлопчик ще, ще дихав, було викликано бригаду швидкої допомоги.
Дівчина навчалася у Львові, але проживала у Рудному. Юнак вчився та мешкав у Києві. До Рудного приїжджав на дачу. Зараз хлопець в реанімації, без свідомості.
Важкість стану є зумовлена важкою поєднаною травмою, черепно-мозгова травма, забій мозку важкого ступеня, травма грудної клітки, травма органів черевної порожнини і перелом кісток тазу. Дитина поступила в крайні важкому стані, без свідомості, в комі.
За фактом смерті дівчини відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці розцінюють подію як умисне вбивство, але не відкидають самогубства. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
Сільське господарство в розвитку. В селі Пчани Жидачівського району відкрили модернізований корівник. За словами фахівців, його робота – це мінімум людських зусиль та максимум технічного забезпечення. Адже завдяки новим механізмам господарство отримує немалі дивіденди від молочної продукції. Для розвитку фермерства в області працює спеціальна програма підтримки, яка відшкодовує певні кошти підприємцям, що розширюються. Тож керівництво Львівщини вирішило проінспектувати роботу.
Продукти, які вирощені на натуральних добривах, на Львівщині продовжує розвиватись органічне сільське господарство. Пані Катерина Доярка. Жінка розповідає, хоч у них все механізовано, проте аби отримати відро молока, потрібно докласти немало зусиль.
Миємо корови. Один раз промили тепленькою водою, другий раз витираємо чистою тряпкою, щоб його стіджуємо, щоб не попадали ніякі мікроби. Тоді доїмо, закладаємо апарат і доїмо. Після дойки ми про... маємо такий гліцерин, який за мікроби не попадали. Ми його підкладаємо коровам на дійки.
Обладнаний новим механізмом корівник – це лише маленька частина від господарства фермера, проте вже зараз власник отримує немалі дивіденди від молочної продукції. Загалом на модернізованому корівнику до п'ятдесяти голів худоби. Кожна дає близько п'ятдесяти літрів молока в день. Решту ж господарки поки лише планують оновлювати.
В господарстві є тисяча чотириста голів худоби, вісімсот шістдесят гектарів землі. Вирощуємо всі, всі культури, все, що можна вирощувати, це все вирощуємо. Закупівля техніки нової сучасної, це закупівля міндобрива, бо без нього неможливо. Коштів бракує багато.
Схожих ферм на Львівщині близько сімдесяти, однак розвиток сільського господарства в області вимагає кращого, тож з наступного року планують збільшити підтримку господарникам від області.
Якщо говорити по тваринництву, то ми на сьогоднішній момент не є першими, але, скажімо, ті речі, які програми, які були впроваджені, я дякую, що пан Богдан це відзначив, відшкодування, воно дає потихеньку-потихеньку поштовх.
Також під час робочої поїздки до Жидачівського району керівник області оглянув проведення ремонтних робіт дороги Миколаїв-Жидачів-Калуш та ознайомився з роботою Ходорівського м'ясокомбінату. Віталій Гамадин, Сергій Медведів. Новини.
Тим часом у Львові модернізовують зупинки. У місті з'явиться перша зупинка з громадськими вбиральнями. Проект реалізовують на Галицькому перехресті, витратять на це майже три з половиною мільйони гривень. Встановити санвузол комунальники обіцяють вже до кінця цього року. Та окрім туалетів, які, до речі, будуть безкоштовними, на цьому об'єкті ще облаштовують зупинку. Перенесли її ближче до будинків так, аби автобуси, для яких це кінцева зупинка, не перекривали рух на вулиці Богдана Хмельницького.
Роботи по брукуванню і про підготовці доріжок, тротуарів і внутрішньої тої заїзної внутрішньоквартальної дороги завершуються, вони будуть завершені до кінця цього тижня. І очікуємо ми на початку грудня замовлений громадська вбиральня, яка буде встановлена десь на початку грудня.
І це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі, з-поміж іншого, ще розповімо про те, чого потребують волонтери, які допомагають фронту. Про адаптацію жінок, які переїхали до Львова з Криму та Сходу України. І вже звично новини спорту. Не перемикайте і не пропустите. За минулу добу внаслідок бойових дій двоє українських військових загинули, ще двоє були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. Найбільшу кількість порушення режиму припинення вогню зафіксовано в Опитному, Пісках та Мар'їнці. Нагадаю, з вісімнадцятої нуль нуль двадцять другого листопада до шостої нуль нуль двадцять третього листопада у зоні проведення антитерористичної операції терористи тридцять сім разів обстрілювали позиції наших військових. Зима змінює потреби фронту. Львівські волонтери впродовж останнього місяця плетуть біле маскування як для людей, так і для техніки при храмі святого Климентія Папи. Щоправда, просять допомоги у робочій силі та матеріалах. Докладніше Ірина Кононець.
Якщо із десяток пар людських рук, то таку маскувальну сітку можна за два дні сплести. В іншому ж випадку і тижня буде мало, бо технологія тут своя.
От я бачу, тут в мене є, ну як, порожня місцинка, я до неї чіпляюся. Зав'язалася і починаю йти, стараючись не пропускати клітиночки і стараючись, щоб вона не збигалася, ця сітка, бо потім виходить, що метраж менше, коли ми знімаємо.
Поки одні плетуть маскування для машини, пані Олена працює над кікіморами, аби ворог не помітив бійця. Матеріал обирає легкий та аби не шарудів.
От з такого шифону світлого, легенького, з тюлю ріжуться стрічки, ріжуться нитки, і з них так робиться отаке, щоб як воно, як соломка виглядало, щоб зливатися повністю з землею.
Допомагають фронту тут вже впродовж цілого року, з минулого вересня. Приходять сюди хто коли має час. Пані Лаврентія тут буває практично щодня.
Я стараюся саме пізніше, то я можу прийти одинадцята дванадцята, хіба дітям обід вару, внукам.
Ну, а так до четвертої, до п'ятої, як який день.
Жінки просять допомоги як з матеріалами, так і робочими руками, бо з часом, кажуть, і того, і того відчутно поменшало.
Там наші діти. Вони всі наші діти. І все, що ми робимо, кожен з них може сказати, щоб вони відчували, що це від мами.
Окрім маскування, жінки в'яжуть теплі шкарпетки для військових, шиють наволочки та білизну. І так роботи тут вистачить усім. Приходити можна з понеділка до п'ятниці. Ірина Кунинець, Анатолій Лопаченко. Новини.
Багатонаціональні тренування для Збройних сил України. На Яворівському полігоні стартував курс підготовки близько п'яти тисяч українських військовослужбовців. Навчатимуть тактичній медицині, організації зв'язку та як протидіяти вогненебезпечним пристроям. Інструктори із С Ш А, Канади, Литви та Великобританії впродовж двох років ділитимуться досвідом та готуватимуть військових контрактників за стандартами армій провідних країн світу. Вчитимуть в середньому три місяці, а опісля вже навчені бійці повертатимуться на схід, де ситуація цими днями неабияк загострилася. Українці бійці, українські бійці, які першими проходитимуть навчання, уже були в зоні АТО.
Ми будемо навчати цей механізований батальйон веденням бойових дій в обороні, в наступі, в рейдових діях. Це зовсім інше, чим навчалась Національна гвардія. Національна гвардія навчалась виконувати свої функції: блокування, зачищення і охорону.
Перш за все, відмінністю буде та аудиторія, яка буде отримувати цей тренінг і всі знання. Якщо попередня стадія навчання була із Національною гвардією, то ця частина буде із Збройними силами Міністерства оборони.
Майстер-класи, тренінги та арт-терапія – усе це організували у Львові для жінок внутрішніх переселенок із Криму та Сходу України, аби допомогти їм знайти себе в новому для них місті та середовищі. В програмі взяло участь більше шістдесяти жінок. Їх безкоштовно навчали основам бізнесу та стратегії особистого розвитку, а ще як створити власну справу, аби таким чином мотивувати жінок до дії. Сам освітній проект реалізовували за сприяння Міністерства закордонних справ Литовської Республіки. Офіційно у Львові зареєстровано більше шести тисяч переселенців, з них левова частка – жінки.
Це було дуже важливо для себе, для, для розкриття себе. Але крім того, так надихнуло на те, щоб почати займатися власною справою, яку вже почала, і ще надихнуло на те, щоб якось самоорганізуватись для громадської ініціативи. От зараз ми першу нашу роботу, фотовиставку будемо робити.
І тему продовжимо з гостем у нашій студії. Це Наталія Проць, виконавчий директор громадської організації «Центр просвітництва та розвитку людей». Доброго вам вечора.
Доброго вечора.
Отже, пані Наталю, скільки у Львові є вимушено переселених жінок, які тут готові працювати і започатковувати власний бізнес?
Ну, дивіться, з такої статистики тільки по жінках, на жаль, я не маю, так, але за офіційною статистикою близько семи тисяч внутрішньопереміщених осіб, та насправді їх набагато більше, і такі неофіційні дані – це понад десять тисяч. От, тобто немає якоїсь такої, знаєте, градації, що тільки жінки, тільки чоловіки, але, власне, дуже велика частка – це жінки.
Вони хочуть у Львові працювати? Власне, їм важко тут знайти для себе роботу?
Ну, однозначно їм непросто, так, тому що все ж таки, як би там не було, але вони змушені покинути були свої домівки, вони залишали все те, що вони нажили, так, це зазвичай стосується тих жінок, які переїхали зі сходу країни, тому що ті, які переїхали, власне, з Криму, так, тобто це був зовсім інший переїзд, це були зовсім інші умови, і переїхали люди, які мали якийсь певний там стартовий капітал, так, щоб тут десь розвиватися, розпочати якусь свою справу, ну, загалом рухатися далі. Ті жінки, які, власне, і особи, які переїхали з сходу країни, це ситуація насправді зовсім інша, і е, часом дуже важко їм стартанути, так, тому що все ж таки, як би там не було, але важкий емоційний стан, він дається в знаки, він впливає на якісь такі подальші дії, подальші кроки. От, тобто непросто, але е, ну, не можна сказати, що впали духом, не готові рухатися далі, не хочуть нічого робити. Так? Е, насправді хотіла би відзначити таку їхню, е, напевно, особливість, що вони розуміють, що вони відповідають самі за себе, і їм треба рухатися, і на що не зважаючи. Все ж таки вони, вони молодці, тому що е, дуже часто мене, наприклад, місцеві е, питають, от чому для таких жінок створені якісь такі проекти, є якісь такі можливості, чому львів'яни цього не використовують, так? Е, чому вони навіть не мають це, але насправді львів'яни не використовують цих можливостей, тому що вони десь сидять в якійсь певній зоні комфорту. Жінки, які переїхали, чи люди, які переїхали до Львова, вони розуміють, що треба робити вже зараз і рухаються далі.
Якщо говорити про власну справу, то чим в переважній більшості хочуть займатися?
Ну, дивіться, не можна так, знаєте, якось е, про, виділити якихось кілька категорій, так? Але, в принципі, якщо проаналізувати тих жінок, які брали участь у нас в проєкті, е, багато з них вони е, старалися перетворити своє хобі, наприклад, кулінарію, е, в прибутковий бізнес. До прикладу, є успішні приклади, так, жінка з Ялти е, займається сироварінням, так вже досить успішно, зареєстрована приватним підприємцем. Е, є люди, які вже відкривають свої пекарні, міні-пекарні, так, теж жінки. От. Окрім того, хотіла би відзначити ще і дівчат, які займаються такими арт-заходами, мистецькими заходами. Вони брали участь у нас в арт-терапії, вони проходили теж певне додаткове ще навчання. І, ну, наприклад, Олена Дуброва виготовляє магніти, так? Тобто вона теж десь своє хобі, улюблену справу, вона почала перетворювати в бізнес.
Наскільки важко працювати з такими жінками? Адже окрім там якихось роз'яснень, як розпочати власну справу, ще, напевно, психологічно треба з ними працювати.
Ну, дивіться, насправді, напевно, приходять до нас в житті люди, які десь пройшли певний, певний етап свого, свого життя, так, і вони готові рухатися. Тобто, ну, є, звичайно, різні випадки, але насправді з ними не є важко. Вони, вони хочуть більше, вони цю інформацію намагаються почерпнути, вони питаються, вони готові рухатися. Тобто, я не можу сказати, що з ними якісь труднощі.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостем у нашій студії була Наталія Проць, це виконавчий директор громадської організації «Центр просвітництва та розвитку людей». Дякую. Художник на Майдані – минуле і сьогодення. У Львові на головній площі міста презентували виставку-згадку, присвячену пам'яті Революції Гідності. Експозиція складається з двох частин. Організатори презентували копію виставки «Художник на Майдані», що відбувалась у вирі революційних подій Львова у січні дві тисячі чотирнадцятого року. До неї увійшло шістдесят дев'ять зображень – це карикатури, революційні плакати, ілюстрації, шаржі, комікси, листівки, а також репродукція стінопису, присвяченого пам'яті Сергія Нігояна, першої жертви Революції Гідності. По завершенню виставки на Львівському Євромайдані роботи були представлені в Києві на загальній виставці артефактів з Майдану у спілці художників України. Тепер ж вони знову повернулись до рідного міста.
В першу чергу це для того, щоб події Майдану, Революції Гідності глибоко вкорінилися в пам'яті українського народу. Ми не, ми не маємо права забувати про це.
В душі все перевертається просто. Навіть дивитися важко.
Ну, згадується те, що було, на жаль, ті загинуті події, які були важливі в нашому житті.
Друга частина експозиції складається з робіт молодого покоління художників, теперішніх студентів та випускників художніх навчальних закладів Львова, які показують своє сучасне бачення революційних подій.
Символом в мене тут є ігра, е, за основу якої я вибрав дві фігури із ігри такої шаго, шахмати, от іменно короля і пішака. Символізується це чим? От на передньому плані зображено гроші і король, а на задньому е, пішаки. Тобто це така ігра добра і зла, багатих і бідних.
І у нас все на сьогодні. Таким цей день побачила команда інформаційної служби Т Р К «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше читайте на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Далі не перемикайте, новини спорту вам розповість моя колега Ольга Білоган. Тепла вам та любові. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на Т Р К «Львів». Вітаю вас. Львівська галичанка не потішила своїх болівальників. Після поразки у турецькій Анталії місцевому Мурат-Паші двадцять два двадцять вісім підопічним Василя Козара потрібно було перемагати суперника вдома з різницею не менш ніж у сім м'ячів. У матчі відповіді перший тайм львів'янки закінчили, перемагаючи гостей в один м'яч. А от у другій частині гри галичанки двічі виривались вперед. Та зберегти переможний результат так і не змогли. Відтак нічия тридцять тридцять. І за підсумками двох поєдинків на стадії одної шістнадцятої гандбольного кубку Європейської федерації підопічні Василя Козара припиняють участь у цьому турнірі. І підходить до завершення осіння частина чемпіонату у юніорській прем'єр-лізі. Після поразки у попередньому турі від донецького «Олімпіка» повністю зуміли реабілітуватись академіки Стрийської скали. Вихованці Павла Кікотя проводили другий поспіль поєдинок на виїзді, цього разу проти одеського «Чорноморця», і зуміли святкувати перемогу.
На цей поєдинок у тренера стриян були певні проблеми зі складом. Через дискваліфікацію гру пропускали Дмитро Баранов та Микита Демиденко. Через травму не міг взяти участь у зустрічі капітан команди Віталій Заторський. Не вийшли зі стартових хвилин і лівий півзахисник Євген Заїченко та його колега по лінії півзахисту Сергій Мельник. Натомість шанс проявити себе отримали резервісти.
Льохін зіграв центрального захисника. Це, ну, він же грав, але е, тільки так на заміну виходив. Стасишин Назар отримав, ще раз отримав свій шанс грати в стартовому складі. Кузів Роман також мене дуже добре переконав і в минулу гру, і на тренуваннях, що він хоче грати і може виконувати завдання свої на футбольному полі.
Гра для стриян складалась досить важко. Окрім суперника, підопічним Павла Кікотя довелось боротись із погодніми умовами.
Сильний вітер був в нашу сторону, ну, в наші ворота, так скажемо, перший тайм. І перші хвилини суперник так притиснув, притиснув нас до воріт і більше атакував. Ми нам, нам, намагалися вийти звідти довгими передачами, але не вдавалося, м'яч е, так застрявав в повітрі і вертався до, до наших воріт.
Наприкінці першого тайму після забитого Дмитром Заїкіним голу грати стало легше.
На сорок першій хвилині, якщо я не помиляюсь, забив, забив Заїкін гол. І трошки вже стало так е, спокійніше гра, там більш контролювалася вона.
До фінального свистка стрияни забили вдруге два нуль, чергова переконлива перемога підопічних Павла Кікотя. У неділю двадцять дев'ятого листопада юніори «Скали» на власному полі зіграють заключний поєдинок осінньої частини чемпіонату. Суперник принциповий – Львівські Карпати.
Лише другі. Жіноча збірна України з шахів у складі сестер Ганни та Марії Музичук, Ганни Ушеніної, Наталії Жукової та Інни Гапоненко стали срібними призерами командного чемпіонату Європи двадцять п'ятнадцять, який завершився у неділю в ісландському Рейк'явіку. На рахунку збірної України п'ятнадцять командних та двадцять сім з половиною індивідуальних очок. На дві перемоги більше здобули росіянки, які у підсумку і перемогли на змаганнях. Бронза дісталась грузинкам. Загалом в жіночому турнірі грали команди з тридцяти країн континенту. Це були всі спортивні новини на сьогодні. Побачимось вже завтра. Гарного вам вечора.